Будь ласка, вставте диск номер 1 у проєктор та підготуйте диск номер 2. Існує фокус. Ви можете налаштовувати фокус зображень, які проєктуються. Коли будете готові, включіть проєктор, вимкніть світло в кімнаті та насолоджуйтеся історією у темряві для отримання найкращого ефекту. Коли ви чуєте «Будь ласка, поверніть диск за годинниковою стрілкою, щоб дивитися наступне зображення. Поверніть диск до зображення номер 1, щоб розпочати цю історію. Лев та мишеня. Давним-давно в далекій пустелі жив хижий і красивий лев. Одного разу він міцно спав на теплому піску біля невеличкого ягідного кущика. Маленьке синє мишеня побачило ягідки та захотіло їх з'їсти. Ой, які чудові ягідки! Вони повинні бути дуже смачними. Я хочу їх, не дивлячись ні на що. Так, так, так. Цікаво, хто тут шумить? Мишеня! Чому ти заважаєш мені спати? О, ні, ні, пробачте мені, будь ласка, я зараз піду і ніколи не повернуся. Тепер вже занадто пізно. Я тебе з'їм. Будь ласка, не їжте мене. Я не хотів вам заважати. Я тільки хотів трохи ягід. Ні, я просто зараз тебе з'їм. Ну, будь ласка, помилуйте мене на цей раз. Якщо ви мене відпустите, я обіцяю, що одного дня зможу віддячити вам. <laughs> Справді? Як таке крихітне мишеня, як ти, допоможе мені? Ти такий маленький, що я можу вмістити тебе в лапу. Я цього ще не знаю, але в тебе є моя обіцянка. Одного разу я обов'язково віддячу тобі. <laughs> Ти смішна мишка. Добре, я відпущу тебе, але лише цього разу.
Дякую вам, дуже дякую. Я ніколи не забуду вашої доброти. <laughs> Так, так. Іди вже, мишеня. Наступного дня лев мирно спав на піску, коли раптом на нього впала сітка. Це була сітка мисливця. Бідолашний лев потрапив у сітку і не зміг з неї вибратися, як би не намагався. Він кликав на допомогу так голосно, як тільки міг. Будь ласка, допоможіть хто-небудь! Хто завгодно, будь ласка, витягніть мене з цієї пастки. Ой, що це? Здається, хтось кличе на допомогу. Почекайте! Ой, це ж голос того доброго лева, якого я вчора зустрів. Він у біді? Я краще побіжу та подивлюся. Будь ласка, допоможіть мені. Отже, мишеня прибігло туди, звідки доносився звук. Там він побачив лева, який потрапив у сітку. Він виглядав дуже сумним і наляканим. Не хвилюйтеся, пане леве, я допоможу вам, я витягну вас. Але як ти це зробиш? Ти маленький. У мене дуже міцні зуби. Я можу гризти мотузки. Це чудова ідея. Мишенятко стало гризти мотузки сітки. Ці мотузки міцні, але не хвилюйтеся, я зможу це зробити. Хух, так, я зробив це. Я перегриз мотузки. Ви вільні, пане леве. Ого! Ти справді це зробив! Лев вирвався з сітки. Нарешті він був вільний. Я вільний! Я вільний! Ти визволив мене, мишеня. Я й не думав, що ти зможеш це зробити. Але ти все ж це зробив. Я радий, що тоді не з'їв тебе.
Учора ви сміялися наді мною, коли я сказав, що одного дня відплачу вам. Але подивіться, що сталося сьогодні. Маленька мишка, як я, змогла допомогти такому могутньому леву, як ви. Так, вибач мені, що я сміявся з тебе. Ти справді чудовий. Відтоді лев і мишеня стали найкращими друзями. Лев навіть допомагав мишеняті шукати ягоди в пустелі. Ця казка скінчилася. Але не хвилюйтеся, є й інші історії, які вам сподобаються. Будь ласка, подивіться їх. Ми сподіваємося, що ви дуже весело проведете свій час з нашим проєктором казок.